Чи має лікар право на помилку? Серйозне ж питання. Медицина. І в наших руках здоров'я, інколи життя людини. І тому до помилок я відношусь дуже серйозно. Я розумію, що коли в тебе успішний класний кейс, це подобається всім: тобі, пацієнту, всім людям, які в твоїй команді. Класно мати класні кейси. Але лікар, який не помиляється, для мене це лікар, який не береться за складну роботу. Той, хто бере класні зуби, обпилює під вініри і отримує овації. Але нічого грандіозного, серйозного і реального він не робить. Тому я дуже люблю лікарів, які беруться за складні роботи і, звичайно, мають помилки, вчаться на цих помилках і беруть ще складніші кейси. Я обожнюю помилки, але якщо вони відбуваються в житті лікаря,